Високий тиск, стрес можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Не пустили російських журналістів на конференцію канцлера Німеччини Мерца на саміті G двадцять. Звісно, вони обурювалися, слізно просили, казали, що Німеччина, ось подивіться, яка вільна. Ну, в підсумку їх так і не впустили. Але одну журналістку навіть зняли, не зафіксували на камеру, а як вона сама сказала, зняли. І зняв її німецький чоловік. Давайте подивимось.
Вот видите, друзья, нас не пускают, а вот всех европейских журналистов пускают. Вот такая вот свободная Германия. Вот такая. А что вы меня снимаете? А зачем вы меня снимаете тоже? Вот, кстати, мужчина какой-то меня снимает. Здравствуйте. Why, why I can't? Why I can't come? Вот какой-то немецкий мужчина меня решил снять и не пускает, не пускает меня на пресс-конференцию. Почему? Почему меня не пускаете? Uh, why not? Uh, why can't uh, come for press conference? Why I can't come for press conference? Say me, please. Вот видите, какие немецкие мужчины молчат и снимают из-под тишка. И снимает меня из-под тишка.
Насправді максимально відбиті, тому що, ну, взагалі, от уявіть собі, вони ж розуміють, що вони роблять. Якого рівня досяг їх терор за весь час не просто війни, а ще й повномасштабної війни, де відбулася оця кульмінація е, всіх їх військових злочинів. Е, або вони цього не розуміють, або вони, ну, просто от такі дійсно відбиті. Приїжджають з Росії, де за ґрати на двадцять років можна потрапити, вийшовши на мітинг з е, листочком А чотири, і вони приїжджають до Німеччини, рівень демократії якої просто, ну, шалений порівняно з Росією, рівень свобод в тому числі. Я вже не говорю про інституції, про політичні системи. І ця безглузда голова починає розказувати про те, що ось подивіться, яка Німеччина невільна. Відверто ворожа країна Росія, яка погрожує не тільки Україні, а ще й Альянсу НАТО, дивується, а чому ж її в Німеччині не пускають кудись? Абсолютно логічно їх не пускають, і це не про свободу слова, це про стратегічну безпеку, про національну безпеку. І те, що їх не пускають, це саме не демократія, про яку вони там розповідають, бо всі їх політики, всі їх дочки, сини, вони всі в Європі, вони придбають там житло, вони там розвиваються, вони відправляють своїх е, цих отприсків учитися до Лондона, до Німеччини, до Сполучених Штатів, і вони насолоджуються Європою, але, е, звісно, Путін публічно е, требує від них, щоб вони сварили Європу, щоб вони її ображали, щоб вони казали, ось подивіться, яка погана Європа.
Я вже тут не буду згадувати сина Соловйова, його орієнтацію і де він знаходиться, не буду згадувати вілли цього пропагандиста, де вони знаходяться. Але ми з вами прекрасно всі розуміємо, як дійсно виглядає ця ситуація. Тому ці е, крики е, і візги російських журналістів остаються лише візгами і криками, а не чим, не чим більше. Макрон б'є тривогу, джі двадцять розвалюється на очах. На саміті джі двадцять у Південній Африці прозвучала фраза, яка вмить стала головною новиною дня. Еммануель Макрон відкрив зустріч лідерів словами «джі двадцять може бути на межі завершення свого циклу». Простою мовою, клуб, який мав об'єднувати світ, починає сипатися. І це не про емоції, це реальність саміту, на який Сполучені Штати просто не приїхали. Коли найпотужніша економіка світу залишає порожнє місце за столом, це вже не дипломатія, це сигнал. Стара система, архітектура міжнародної політики тріщить по швах. Макрон бачить цю тріщину чітко, він каже, що світ більше не може узгодити елементарні речі, як реагувати на агресію, як захищати гуманітарне право, як говорити про суверенітет, особливо на фоні війни Росії проти України. Якщо раніше джі двадцять був майданчиком, де знаходили компроміс, то тепер це місце, де компроміс – рідкісний звір. Фотографія лідерів, яка мала бути символом єдності, виглядала як ілюстрація занепаду. Порожниста сцена, нестача лідерів, кілька відомих облич, які буквально добирали масу кадру. У минулі роки фото мало антураж Ріо, Нью-Делі, знакові місця. Цього разу формальна стіна з логотипом і відчуття, що ніхто навіть не намагався створити атмосферу. Наступний штрих – Італію представили, представляли не Мелоні, а делегація нижчого рівня. Так само зробили ще кілька країн. Це вже не випадковість, це певна тенденція. Учасники не ставляться до джі двадцять як до сцени, де вирішується світова політика. Для когось це формальність, для когось небажаний обов'язок. Сам Макрон давно грає в роль глобального пророка. У дев'ятнадцятому році він називав НАТО а, мертвим, і тоді від нього відмахнулися. А потім прийшла велика війна в Європі, і з'ясувалося, що проблеми Альянсу справді глибші, ніж здавалося. Тепер він бачить кінець джі двадцять. І що важливо, цього разу його слова звучать не як драматизація, а як тверезий аналіз. Він нагадує, що якщо Сполучені Штати відходять у бік, а Китай грає за власними правилами, світовий порядок просто провисає. Європа теж не запропонувала чіткої альтернативи попри гучні заяви про стратегічну автономію. Тому джі двадцять потрапляє під тиск великих сил, які більше не хочуть або не можуть сидіти за одним столом.
Сам Макрон із каденцією, що завершується у двадцять сьомому році, намагається встигнути, бодай сформулювати попередження: або світ заходить у новий формат співпраці, або старий формат зникне зовсім. Ось такі нерадужні е- сигнали ми бачимо від саміту G двадцять. Ну і, так би мовити, давайте не будемо тикати пальцем на винуватця цього, е- цієї трагедії, яка ще поки знаходиться у, у стадії свого вступу е, в цю всю глобальну історію. Сполучені Штати, звісно, всі рівняються на те, що вони скажуть, як вони будуть реалізовувати свої геополітичні накопичення, ресурси та енергію. І якщо Трамп не приїжджає на цей саміт, то, звісно, і, і, і іншим не треба туди їхати. Немає сенсу просто. От Макрон правильно приїхав, сказав, що все, пацієнт радше мертвий, ніж живий. І це, в принципі, єдина головна функція, напевно, таких серйозних політиків, як Макрон, просто засвідчити дату, коли зупинився цей пульс, і час. І от ми це і побачили. Питання тільки в тому, а куди рухається світ, яка архітектура безпеки, які правила гри. Вони зруйновані абсолютно точно і, звісно, тепер потрібно щось нове. І, звісно, ми з вами вступаємо, напевно, в дуже глобальні періоди, які будуть змінювати світ. І, напевно, от знаєте, нам здається, що закінчиться війна і все буде добре. Можливо, є таке відчуття, що війна закінчиться і ми повернемося в той момент, в те життя, яке було до війни, але світ змінюється. Світ змінюється не тільки через війну, а через таких великих гравців, як Трамп, які просто плюють на те, щоб можна було ще зберегти. Вони вже роблять максимально нову гру. Напевно, самі не розуміють, як в цю гру грати, але за рахунок потужностей, за рахунок тих ресурсів, важелів впливу, вони її намагаються формувати.